Найкращий приклад успішного і благословенного життя – це наші пастиря Юлія і Станіслав Салтаненко. Завдяки тому, що вони поставили Бога на перше місце у житті, живуть у смиренні, послушанні перед Богом, смиряються під Слово Боже, вони знаходяться у благодаті Божій. І щоб ми мали таке ж благословенне життя, нам потрібно брати приклад з них, бо вони мають плід і результат у житті. Нам потрібно включити мозок і подумати, у кого ми вчимося, з кого беремо приклад. Якщо ми слухаємо цей світ, який вчить не любити, не прощати, гордитися, то ми будемо жити в прокляття. Або ми будемо слухати щодня Слово Боже, каятись, будемо смиренними, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Будемо смиренними перед Богом, Божими людьми, наставниками, будемо вчитись у апостолів, любити, прощати. І за це ми будемо у благодаті Божій. І цього вчить церква, вчать Божі люди. І з того, з кого ми будемо брати приклад, таке і буде в нас життя. Якщо ми будемо брати приклад з тих, в кого розбите життя, то і у нас так буде. Якщо ми будемо брати приклад з тих, у кого є плід і результат в житті, будемо строїти все з Богом, тоді у нашому житті буде повний порядок. Амінь.